Олін сад, де троянди й лаванда, там на березі річки тиша й прохолода.
Вітання, друзі! Це Олін сад, Київська область. Ми на дачі. Сьогодні вівторок. Останній раз були в суботу. Нас не було лише 2 дня, а мій садочок просто буквально на очах змінюється. Ось пересадила квіточки. Гарнесенькі, гарненько прийнялися. Сьогодні ще теж дуже гарненько їх полию. Тюльпанчики радують, тюльпанчики своєю красою. Ай, краса! Тут мається бути конюшина, але щось оця ідея, як садити конюшину по інструкції, щось мені не сподобалося, тому що все насіннячко в мене ось зверху. І мені здається, що це, ну, мега нехороша спроба посадити конюшину, вона просто-напросто буде тут пересихати. Поливати я зможу десь раз у 2-3 дні, тому що ми ж не кожен день. То треба думати з цим питанням. Можливо, ще зверху земельки все ж таки засипати. Так, а що це таке? А це дивно і дивно. Щось, мабуть, тут або коти, або собаки вже рилися. Ой, як все на очах. Півонія піднялась, троянди, так шикарно листочки порозпускали. Грушка зацвіла. Відновлюється лаванда. Ну і тут теж та сама картина, насіння конюшини, все зверху. Ну, будемо пробувати, <laughs> будемо вчитися, кажуть, на своїх помилках. Якщо спроба геть буде тут невдалою, то вже не знаю, як її садити, може рядочком просто садити. Так, а Діма тут мені підключив полив. І вже шлангом я не буду тут ходити. І насправді це мега класно, тому що час на поливання тратиться дуже великий. І дещо я буду поливати, верхній садочок буду поливати вручну, тому що там і незручно буде проложити Такий полив ми тільки планували саме в новому садочку, бо його дуже легко, скажімо так, реалізувати. Яка краса! Ну і поки тут поливає, я паралельно можу займатися іншими справами. Ой, краса, краса. Я не можу натішитись, що в нас є на дачі вода. Хто приблизно пережив те саме, в кого не було води, а потім з'явилось, то ви мене дуже-дуже зрозумієте. Так, а тут що в нас з рослинками? Ой, кущики підростають, півоня ось на очах уже. Все піднялось так гарненько, все починає вимальовуватись. Краса, ось прям краса, краса, у мене душа радується. Так, і дивіться, тюльпанчики такі новенькі розцвіли, крім, дивіться, червоного, білого, бачите, з'явилися ще й жовтенькі в мене тут такі тюльпанчики. Ну, коли вони всі разом, то, в принципі, <laughs> мені подобається. Я вже казала, да, що якби були одні жовті тюльпанчики, то таке собі. Але ці такі жовтенькі тюльпанчики дуже достатньо цікаві, вони такі гостренькі і трошки зеленюшкою такою. Все поливається, але щось більше на ту сторону. Полуничку ми як поливали, то якось було ровномірно. Можливо, якось шланг положили не так. Не дістає оця середина. Треба Дімочки сказати. Можливо, треба повернути трошки сюди.
Ось цю я буду вже вручну поливати. Сюди у нас немає шланга, тому тут буду так робити полив. Так, півонія щось трошки прив'яла, цю що новеньку я пересаджувала. Арапіс, чи як правильно називається, не пам'ятаю. Ну і тут обов'язково треба полити, бо тут я посіяла насіннячко. На цю сторону видно, що радіус водички більше попадає, ніж на ту. Так, прийшла в бережочок. Зараз тут скільки живності, жабок, качечок. І зараз тут ще й риба треться. Це взагалі наскільки неймовірно спостерігати за цим. По річці вже видно, що тепло, сонечко тільки вийшло, почало відразу вже все рости, заростати. Наразі покосила весь садочок. Нарешті я відкрила сезон косіння газона. Люблю косити газончик. Поки що тільки ось цей садочок. Зараз так підберу якийсь ракурс, щоб сонце не засвічувалось і хоч трошки видно було. Там, де дорога йде, це у нас і засипала, то там я не дуже викошувала, більше ось цю частинку. І переставили ленту на другий край квітничка. Теж уже поливає, дуже гарно поливає.
Поки що переносимося з цими шлангами, але Діма вже замовив, і нам ідуть ще дві, так? Ще дві.
50 метрів.
І ми розложимо. Це у нас ось тут буде, а ті будуть на полуничці. Полуничку, правда, вже не видно. Ну що,
Поливаю.
ось тут теж я покосила. Ось тут тільки трошки де шланги лежать, то тут не ідеально покошено, наскільки змогла я обкосити. О, тут потужно так. І в мене, ой, жабка, жабка, де ти, де ти, моя маленька, люблю жабок. У нас їх багато. Ой, ой, хальосінька таке. Ой, що ж ти наробила мені? Ой, де ти там? Поки витирала руку, жабка ушла. Прийшла в мене така ідея, що там, де в мене полуниця вся висохла, вона не вимерзла, я думаю, вона висохла від жари, тому що вже влітку тут не було. І я почала садити, ось, дивіться, мультифлору. Бо я хочу полуницю розмножати, але допоки дійдуть руки до полуниці, тут знову все заросте бур'яном. Якщо ви пам'ятаєте мої попередні відео, це одне із тих відео, коли я почала знімати і вести для YouTube канал відео, там, де в мене тут ліс був. Хто пам'ятає, хто із самих перших моїх підписників, напишіть мені. Ось саме ось ця діляночка з полуницею був страшенний ліс. Нас не було чи місяць, чи півтора, і цей бур'ян просто, ну, справжній ліс був. І я просто дуже переживаю, що якщо ми будемо поливати, то бур'янець теж буде швидко тут зростати, тому мені потрібно щось придумати таке. І ось мені прийшла така ідея мультифлору сюди розсадити. Це в мене кущики старенькі мультифлори жовтенької. В мене її дуже багато, вона розмножилась за роки. Це ту, про яку я розповідала, що вона 4-5 років на одному місці в мене росте. І ось сюди спробую розсадити. Ось частинку розсадила, ось ці кущі бур'яна не змогла руками вирвати.
Треба чимось його так обережно там підкопувати все. Ну і ось тут ще залишилася ділянка, де є місце і можна потикати, то ще займуся цим питаннячком. І, як завжди, відео закінчую на ноті. Хотіла би сказати, що на захід сонця, але навіть і сонце вже сховалося. Тому відео завжди в мене в потьомках. Ой, а я що хотіла сказати. Почали тільки поливати полуничку, відразу пішла в ріст і десь одненьку я... А, навіть не одненька. Ось, дивіться, цвіте. Оце мені треба би пройтись. О, ось воно зараз так гарно розмокло. Ні, не дуже гарно. Ну, розмокло гарно, але бур'ян вцепився теж гарно. Ну, це я займуся пізніше цим питанням, бо до всього руки відразу не доходять. І ось цвіте. В цілому, це перві рядочки взагалі, це рання полуниця. Вона малася би бути там на 2 недільки раніше, ніж інші сорти. Називається, я пам'ятаю назву навіть, «Веселка» називався цей сорт полуниці. Все, на цьому па-па, до нових відео.